Доброго ранку, любі малята! Гарного дня! Сьогодні з вами дитячий садок номер вісімнадцять «Горобинонька» і я вихователь Ніна Генріхівна. Малята, ми з вами звикли, що дома, відкривши кран, з нього біжить вода. Водичкою ми вмиваємося, миємо посуд, іграшки, готуємо їжу, але так було не завжди. Раніше не було багатоповерхових будинків, у хатах не було крана, з якого бігла вода. З давніх давен українці шанобливо ставилися до річок, озер, джерел та криниць, берегли воду, тому що вода відіграє велику роль у житті людей, тварин та рослин. Українці вірили в цілющу та захисну силу води. Згадайте казки. Герой, умившись чарівною водою, стає сильнішим. Ось і сьогодні, малята, я хочу вам запропонувати відправитись зі мною у надзвичайну подорож.
Нас Тетянка запрошує до себе на подвір'я. Вона живе з бабусею. Погляньте, як тут гарно. Хата біленька, чепурненька. Біля хати Тетянка посадила квіти. А що ще є у них на подвір'ї? І про що ми будемо сьогодні говорити? Послухайте, Тетянка загадає загадку.
Стоїть хатка серед двору, журавликом дивиться вгору. Цим журавликом беруть водицю, а звуть цю хатку Криниця. А ось ще загадка. До людей вона з добром, з журавликом і з відром. Є джерельна в ній водиця, зветься диво це Криниця. Отже, прошу, гості дорогенькі, на моє подвір'ячко. Рада всіх вас бачити. Тут чекає на вас стародавня криниця.
А ось і криниця. Малята, як ви гадаєте, з чого вона зроблена? Яка вона? Так, кам'яна. А який птах стоїть біля неї? Журавель. Журавель з відром.
Малята, про криницю журавель поміж людей ходить легенда. Хочете послухати? Тож сідайте зручніше і слухайте.
Колись у сиву давнину мале хлоп'я заблукало у лісі. Захотілось йому пити. Хлопчик натрапив у лісі на глибоку криницю, але зовсім знесилився і не міг дістати звідти води. Аж тут у небі з'явився журавель. Птах спустився біля криниці і, нахиливши свою довгу шию, дістав з неї води. Хлопчик напився води і подякував йому. Це дало йому сили, і він знайшов стежку додому. У пам'ять про доброго птаха люди почали ставити біля криниць дерев'яних журавлів, за допомогою яких спускали відро і набирали воду.
Малята, у народі кажуть, де вода, там життя. І це правда. У кожному селі місце для криниці шукали по-своєму.
Дідусь, який знався на цьому, ходив усюди. І там, де густа й зелена трава, прикладав вухо до землі, слухав, чи шумить вода. Якщо він чув це, там копали криницю. Вода в ній була чиста, холодна і смачна. Давайте і ми з вами послухаємо, як тече, хлюпоче і шумить вода.
А які ж бувають криниці? Давайте поглянемо на картинки.
Криниці бувають круглі і квадратні, кам'яні і дерев'яні. Каміння для криниці беруть не де завгодно, а возять його з річки. Воно повинне бути гладеньким і рівненьким. А якщо криниця дерев'яна, то дерево брали міцне. Як ви гадаєте, з якого дерева гілочка? Так, з дуба. З дуба також робили і журавля.
А ще, малята, про криницю існують прислів'я та приказки. Послухайте, не знаємо ціни водиці, доки не висохла криниця. Або треба нахилитися, щоб з криниці напитися. Не брудни криниці, знадобиться води напиться. До доброї криниці стежка утоптана. З глибокої криниці холодна водиця. А ще, малята, про воду з криниці існують повір'я. Люди вірили в них і кажуть: будь багатий, як земля, а здоровий, як вода. Хто нап'ється живої води з криниці, той набував собі сили великої, а коли не дужий, зцілювався.
Малята, криниці дуже глибокі, тому заглядати не можна в криницю і пустувати біля неї. Пригадайте, що трапилося з необережною кицею? Не пам'ятаєте? Тоді слухайте.
Пішла киця по водицю та й упала у криницю. Біжить котик рятувати, нема за що кицю витягати. Витяг кицю за хвоста та й посадив де сухо. Лежи, кицю, тута, а я візьму прута. І ще прута не знайшов, а киці вже нема.
Малята, на сьогодні наша подорож закінчується. Я буду вас чекати наступного разу з новими пригодами і подорожами. До побачення, до нових зустрічей!